Привіт, привіт, малята! З вами сьогодні на зв'язку тьотя Таня. Нас з вами чекає чотири секретних тваринки. Чотири. Один, два, три, чотири. Перша тваринка — це ведмідь. Це коричневий бурий ведмідь з великими гострими зубами. Він живе у лісі. А знаєте, як каже ведмідь? Ведмідь каже: «А! А!» Ось так каже ведмідь. А! А! Такий грозний ведмідь. Також у нас є один такий полосатий звір. Він рудий, але у нього є темні полоси. Це у нас тигр. Тигр. Рррр. Тигр каже: «Рррр». Тигр в нас хижак. Рррр. Він має дуже гострі клики та пазурі і дуже довгий хвостик. Тигр. Тигр каже: «Рррр». У нас є один звір, який трішки схожий до коровки чи до бика. І це у нас буйвол. Але він, дітки, з диких хижих тварин. Буйвол. Він має ось такі гарні роги. Він має чотири копита. Один, два, три, чотири. Буйвол каже: «Бу, бу, бу». Ось такий у нас буйвол.
І ще одна тваринка у нас — це віслюк. Ось наш віслюк. Віслюк. Віслюк каже: і-а, і-а, і-а. Ось такий у нас віслючок, гарненький, руденький із сивою мордочкою. Віслючок і-а, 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 і-а. Пішов віслючок до своїх. Ну все, дітки, на сьогодні все. З вами була ваша тьотя Таня. Всім пока! Пока!